Так, доповнення до інструкції для організаторів стосовно проведення реєстрації учасників на етапи змагання Мотоджимхана України. Значить так, коли ми заходимо на сторінку для реєстрації учасників, у нас є ось така табличка. На що треба ще звертати увагу? Система перевіряє учасника. Якщо він у нас не приймав участь в змаганнях, тож його немає в турнірних таблицях, він ніде не числиться, то йому додається статус новачки. На це треба звертати увагу на всяк випадок, бо система зараз ми будемо бачити тільки з дві тисячі двадцять п'ятого року. Але якщо ми знаємо, що людина там в двадцять третьому, двадцять четвертому році вже приймала участь в змаганнях, що це є не новачок, що це вже досвідчений райдер, вже нож заговарююся. Тому ми це маємо прибирати і таким чином підтверджувати цього учасника. От. Звісно, з роками вже ця система відкатається, і ці новачки у нас будуть вже автоматом вірно підбиратися. Але якщо це досвідчений райдер, який вже приймав участь, відповідно, він вже не має бути новачком. Тому ми треба прибирати це. І друге, на що треба звертати увагу, коли на майданчику ми реєструємо наших учасників на змагання, відповідно, ми їм видаємо якісь там стартові номерки, які вони там будуть клеїти собі на мотоцикл чи там на курточку десь чіпляти. От, оці номерки ми маємо сюди вводити. Якщо учасник цей номерок собі зберігає, приклеїв на віка до мотоцикла, зберігає, він його собі там в анкеті записує, він автоматично у нас сюди буде підтягуватися, цей номерок. От. Але якщо це якийсь новачок, у нього немає номерка, то ми, відповідно, ми йому маємо щось сюди вписати. От. Але це бажано робити не під час перевірки, а під час реєстрації на майданчику видавати ці номерки. От, тому ось таке доповнення. Так, начебто все, дякую.